двадцять четвертий день в Канаді, нуль сьоме нуль сьоме двадцять третє. П'ятниця. Робочий день. Повний робочий день, стандартний, все по стандарту, кава зранку, сніданок легенький і на метро. Доїхав метром до зупинки, де мене підібрав мій напарник, ми приїхали на роботу. Закінчили стару свою роботу, то, що мали доробити, почали нову на верхніх поверхах, там наклеїли папір, на нього сітку, заштукатурили. І не всюди ми могли зробити, так як там працюють магазини, працює Starbucks, обслуговує автомобілі через віконечко, і він працює до восьмої години. Начальник нас попросив, щоб ми після восьмої вийшли і за півтора ставки, наприклад, за дві години роботи записується три. Зробили те, що ми маємо там зробити зверху, поштукатурили, там сітку прибили, все як має бути. Так ми погодились. І от е, зробили ми основну роботу до сімнадцятої, по-моєму, та до сімнадцятої години, шістнадцять тридцять записали, так, без обіду. Поїхали додому, напарник мене підвіз додому. І потім е, так само з дому забрав, і ми приїхали туди на восьму. Все розклали, інструменти розклали, спеціальну машину, підйомник під'їхали нею. І я потім дивлюсь, а інші майстри не зробили флашинги, стьоки, від, відливи такі металеві, бо ми від відливів вже починаємо робити штукатурку. А їх нема. Ми без них не можемо робити. Йо-майо. Ну, це робить інша бригада майстрів, вони роблять реально так, помало, не спіша. Хоча їх вже можна було давно зробити всі за один день. І що? І ми то все давай пакувати назад. Годину нам точно зайняло, більше навіть, більше ніж годину зайняло то розпаковка, запаковка, прибирання. І я приїхав додому. Привіз мене мій напарник додому, я зараз е- набираю ванну. Вже їсти не буду, але я думаю, що після ванни вип'ю ще пива і подивлюсь щось в Ютубі. От так, замучений. Завтра має бути вихідний. Завтра буде вихідний, може скочу на аукціон. Але то вже буде завтра. Отак.